Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, що таке квітковий магазин? Це магазин, де продають кімнатні рослини. Люди купують ці рослини та прикрашають ними свої оселі. Ось в одному такому магазині трапилась ця історія. Коли покупці та продавці ввечері розійшлися по своїм домівкам, квіти почали сперечатися. Я тут сама головна, сказала фіалка. Я маленька, гарненька, в мене пухнасті листя, а квіти бувають різного кольору – червоні, фіолетові, сині, білі, жовті. Люди милуються моєю красою, тому я головна. Ні, головний тут я, сказав кактус. І хоча в мене немає листя, проте я маю багато колючок та ворсинок. А коли я квітну, люди зупиняються та з захопленням роздивляються мене. Тому я самий головний, сказав кактус. Ви помиляєтесь, відізвалася Лілія. Подивіться на мене. Хіба я не красуня? В мене прекрасні квіти, наче гарне вбрання, ніжні листочки. Я висока та струнка. Люди кажуть, яка ж вона красуня, ця Лілія. Тому я сама головна. А ось і ні, сказав фікус. Я тут головний. Я високий, маю міцне стебло, великі блискучі листя. Люди люблять мене і регулярно протирають моє листя вологою тканиною. Тому я самий головний. А що ви таке говорите? Почав сперечатися папороть. Я маю багато тоненьких стеблин, на яких нескінченна кількість гарних, ніжних, зелених листочків. Я прикрашу собою будь-яку оселю. Я дуже подобаюсь всім, тому головний я.
Ні, ви всі помиляєтесь, втрутився Бальзамін. В мене красиві листочки та квіти, надзвичайно прекрасні. Люди зупиняються, довго роздивляються мене, вони вражені моєю красою і з задоволенням купують мене, щоб прикрасити свій будинок або подарувати комусь. Тому не вигадуйте, а погодьтесь, що головний тут я, сказав Бальзамін. І так би вони ще, малята, довго сперечалися. Але настав ранок, прийшли покупці і купили всі квіти, хто для себе, хто в подарунок, і кімнатні рослини зрозуміли, що всі вони головні і всі прекрасні. Доглядайте за своїми кімнатними рослинами, поливайте їх і розпушуйте землю в горщиках. До побачення, малята!